Готуємо повноцінний сніданок в лаваші. Начинку додавайте за смаком, особисто я постійно її змінюю. Одну порцію важко з'їсти за раз, страва гарно насичує. Беремо лаваш, викладаємо смажену картоплю, зверху поливаємо сметаною, плюс подрібнене м'ясо котлети, плюс нарізаний скибочками сир. Зверху викладаємо відварений солодкий буряк. Скручуємо як шаурму чи будь-яким зручним для вас способом. Смажена картопля, сметана, м'ясо з подрібненої котлети, сир та відварений буряк, натертий на крупну терку. Пательню ставимо на невеликий вогонь. Зверху викладаємо лаваш та обсмажуємо з обох сторін. Недовго, лише до підрум'янення. Дайте страві дещо охолонути, а потім споживайте. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!